Друзі, привіт! Сьогодні тринадцяте квітня. Місяць назад дивився бджілки і не розширяв, тому що було холодно, тільки перших два дні тепла, і я вже бачу, що запізнився з розширенням. Подивіться, вже запізнився. Ну, я не міг раніше. Позавчора було мінус два, мінус три вночі. Не хотів розширяти. Дивіться тепер, що робиться. Відтягнули язики. І ось тут вже є печатний розплід. Ну нічого. Ну ось тут язики вже повідривав на перших двох рамочках. Там також бачу є. Бджоли багато на диво. Ну нічого, буду виправляти ситуацію. Що тут в мене було? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім рамочок стояло. Не так і мало. Були холода, я їх зжав місяць назад, так і вони стояли. Ну ось така картина. Ну нічого, ще роїння немає. Зараз добавлю три рамочки як мінімум. Дам під засів і дам медову рамочку. Ну ось так, друзі. На пасіці в мене трішки хаос, тому що тут дещо я робив. Ну, ось так, як вже є. Не страшно. Ставте, друзі, лайк. Підписуйтесь на мій канал. Будемо продовжувати вести свій канал на ютубі. Всім гарного старту бджілок. Відкритий засів. Ну а там знову печатний.